Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Читаємо з вами Святе Писання. Сьогодні ми маємо слухати з вами 10 главу із книги Второзаконня. Поступило таке прохання, щоб упорядкувати книги, які ми вже прочитали, верніше відео на ці книги, таким чином, щоб можна було відтворювати, наприклад, книгу «Буття», вімкнути першу главу, і щоб потім поступово йшло відтворення другої, третьої глави. Скоріш за все, що можна створити папки по книгах, але YouTube, він сам підтягує, ну, так би мовити, на власний розсуд відео пропонує, і він не буде відтворювати у певному порядку. І, мабуть, скоріш за все, це потрібно робити одну публікацію і туди, значить, ставити всі відео, наприклад, по книзі «Буття» чи по книзі «Вихід», і лише тоді воно буде відтворюватися одне за другим. Якщо така можливість є, тому що це по часу буде велике відео, то я постараюся це зробити. От, а можливо, ну, я не зовсім ще володію тими засобами, які нам пропонує соціальна мережа YouTube. Я пораджуся із спеціалістами і, можливо, якийсь є інший варіант, так, щоб дійсно людина, якщо хоче подивитися за порядком книги, які от ми з вами вже прочитали, то щоб для цього, ну, створити певні умови. Буде нагода, то я постараюся це зробити. В селі, ну, справ багато є, роботи багато, розпочинається весна, треба трудитися обов'язково, ми трудимося, трудимося на землі, трудимося по господарству, тому що маємо сім'ї, маємо справи, ну, але й по можливості стараємося і Слово Боже теж читати, тому що якщо займатися тільки буденними справами, можна просто засохнути, от, і перетворитися, як говорять ці літургісти, просто перетворитися на рівень паламаря, коли ти просто служиш і якщо не вивчаєш Слово Боже, то з часом душа, ну, забуде Святе Писання. І тому постійно, постійно, кожного дня треба нам всім, і не тільки священнослужителю, і мирянам обов'язково вділяти час для Слова Божого. От, тому що дивимося різні соціальні мережі, там Фейсбуки, Тіктоки, хтось, можливо, там Інстаграми. От, і ніхто не рахується з тим часом. От, і дуже ми от, чогось так, коли потрібно от щось для Бога, там помолитися, то ми дуже тоді вже рахуємо свій час, там, чи коли треба книжку купити, то теж ми, ай, вона ж дорога та книжка, коли там відео послухати, ай, нема часу. От, насправді, час знайдеться для всього, а Бог в боргу не лишається. От, якщо ми тратимо час на святе, на чисте, Все компенсується, і все в нас буде добре. Все ми справимось, і буде час і на інші соціальні мережі, для того, щоб там відпочити, людина теж цього потребує. Але читання Слова Божого не лишаємо. Вивчаємо Слово Боже, і хай Господь нам укріпляє у цьому і допомагає. Отже, 10 глава книги Второзаконня. У цілому, знову ж таки, повторення закону постійно ми читаємо, воно начебто нагадується з більш глибоким, розширеним смислом. А чому це є? Ну, по-перше, тут можна, в принципі, назвати дві причини. По-перше, тому що людина складна. Ми є складні, і нам постійно потрібно, щоб хтось нам нагадував про Божий закон, і постійно і нам потрібно відтворювати в собі Слово Боже. Постійно ми маємо себе спонукати до вивчення Слова Божого. От, і людині притаманно забувати, людині притаманно звикатися. І от, щоб ми духовно оновлювались, нам постійно, постійно має бути це нагадування у вигляді проповіді чи власного читання. Друга причина, <clears throat> чому от є ця книга Второзаконня, як остання книга із П'ятикнижжя Мойсея, тому що люди, які вийшли із єгипетського полону, ті, які були старше 10 років, вимерли, тому що вони зазнали рабства, а ті, кому були 10 років і менші, ті, хто народилися вже під час подорожі по пустелі, ті повинні з перших уст, так би мовити, почути від Мойсея, від Ісуса Навина, почути знову і знову цей закон, щоб сприйняти його. І тому тут це відчувається, що тут повторюється, якби і розказується, як було, ну і по-новому пояснюється. Ми читаємо. У той час сказав мені Господь: витиши собі дві скрижалі кам'яні, подібні до перших, і піднімись до мене на гору, і зроби собі дерев'яний ковчег. І я напишу на скрижалях ті слова, які були на попередніх скрижалях, які ти розбив, і поклади їх у ковчег. І зробив я ковчег з дерева ситим, і витисав дві кам'яні скрижалі, як попередні, і пішов на гору, і дві ці скрижалі були в руках моїх. Тут цікаво звернути увагу, що існує така версія. Оскільки перші, ну так вважають, що перші скрижалі були написані Господом, і коли Мойсей зійшов з тими скрижалями, побачив, що народ впав в ідолопоклонство, вони сотворили собі золотого тельця, то він їх розбив, а потім вже якби своїми руками, так вважається, що Мойсей другі скрижалі написав вже сам. Але з цієї глави ми бачимо, що тут говориться, що Господь написав. Тому до кінця ми точно не можемо знати, як були створені оці другі скрижалі. І написав він на скрижалях. Сказано, що Господь написав на скрижалях. Як написано було раніше, ті 10 слів, заповіді названі словами. Ну, це ж є така традиція, що навіть цілі проповіді словами називають. Наприклад, слово Іоанна Златоустого, там, наприклад, про хрест, про Пасху Господню. От, і тут теж заповіді так умовно названі словами. Які оголосив вам Господь на горі із середовища вогню в день зібрання, і віддав їх Господь мені. І повернувся я, ну, бачите, знову сказано, що Господь віддав мені, значить, були дані Богу ці скрижалі для написання. І повернувся я, і зійшов з гори, і поклав скрижалі в ковчег, який я зробив, щоб вони були там, як повелів мені Господь. Сини Ізраїлеві рушили з Бероф Бене Акана в Мозер. Там помер Аарон і похований там, і став священником замість нього син його Єлеазар. Звідти рушили в Гудгод, з Гудгода у Іотвафу, у землю, де потоки вод. У той час відокремив Господь коліно Левіїне, щоб носити ковчег завіту Господнього і стояти перед Господом, служити йому і молитися, і благословляти ім'я Його, як це триває до цього дня. Тому у Левита немає частини наділу з братами його. Сам Господь є наділом його, як говорив йому Господь Бог твій. Левити не мали частки землі окремої, як окреме коліно вони не жили на своїй особливій території, на відміну від інших колін, але вони були поселені між усіма колінами, їм були дані частки землі для праці, але ця земля розташовувалася, давайте згадаємо, як ми читали, біля міст, для того, щоб левити не тратили час на те, щоб йти далеко десь на свої наділи, на велику відстань, тому що левит повинен все-таки найбільше займатися пізнанням закону Божого, навчатися самому у законі Божому і навчати інших. І для цього в нього повинен бути час для того, щоб вивчати цей закон. І тому от ще причина присутність Коліна Левія в всіх колінах ізраїльських гарантувала, що Слово Боже проповідувалося всім колінам. Бо якби вони жили окремо, то такої можливості би в них не було. І пробув я на горі, як і в попередні рази, 40 днів і 40 ночей, і послухав мене Господь Бог і цього разу, і не бажав Господь погубити тебе. І сказав мені Господь: встань, піди в путь перед народом цим, нехай вони підуть і оволодіють землею, яку я клявся батькам їхнім дати їм. Отже, Ізраїлю, чого вимагає від тебе Господь Бог твій? Того тільки, щоб ти боявся Господа, Бога твого, ходив усіма путями Його, і любив Його, і служив Господу Богу твоєму від усього серця твого і від усієї душі твоєї, щоб ти дотримувався заповідей Господа Бога твого і постанов Його, які сьогодні заповідаю тобі, щоб тобі було добро. Ми про це не раз говорили, що Божі заповіді – це не тягар, це не ярмо, а це благо, яке дає насолоду чисту, справжню, нічим не обтяжену. Ось у Господа Бога твого небо і небеса небес, земля й усе, що на ній. Але тільки батьків твоїх прийняв Господь і полюбив їх, і обрав вас, сім'ї їх після них з усіх народів, як нині бачиш. Ну, ми знаємо, що Господь полюбив Авраама, потім і Ісака, і Якова. Він побачив, що в них було щось особливе. Особливе в Авраама це була велика довіра до Господа. Мабуть, ніхто так ніколи не довіряв Богу, як довіряв Авраам. І це досить ярко виражено, коли ми читаємо про Авраама в книзі Святого Писання. І тому з цього народу, з цих людей повстає цей народ для того, щоб бути носієм істинної віри. Отже, обріжте крайню плоть серця вашого і не будьте надалі жорстокосердими, бо Господь Бог ваш є Бог богів і владика владик, Бог великий, сильний, страшний, який не дивиться на особи і не бере дарів. Коли ми робимо якісь дари на храм чи служителям, це потрібно нам особисто. Богу це не потрібно, тому що сказано у псалмах, що Богу все належить. Все, що є, це воно і так Богу належить. Але коли людина вважає себе повним володарем і абсолютним володарем свого майна, то вона впадає в гординю. І це корисно для людини, якщо вона із своєї частки вділяє на потребу, на храм, на проповідь Слова Божого, нужденним. Це корисно. І ще перед тим ми читали, що обрізання має бути не лише на тілі, але обов'язково має бути обрізане серце. Що це означає? Тобто тут йдеться про духовне обрізання. Недостатньо лише тілесне зовнішнє обрізання, але обов'язково має бути обрізане серце, тобто це обрізання на тілі – це є знак. І так само на серці людина весь час має носити знак віри в Господа, так як Авраам постійно ходив перед Богом, і це йому було зараховано в праведність. Так само і кожна людина повинна пам'ятати про Божу присутність. От тоді її серце належить Господу Богу. Який дає суд сироті і вдові, любить прибулого і дає йому хліб і одяг. От, ну, євреї, ми попередній раз говорили, все ж таки будуть гордитися тим, що вони народ обраний, і вони будуть ігнорувати інші народності, їх навіть і називати будуть досить непристойно. А тут сказано, що Господь любить всіх. Тут підкреслено, давайте ще раз прочитаємо. І любить прибулого, і дає йому хліб і одяг. Тобто Бог піклується про всіх, хто живе на землі. І, до речі, <clears throat> знову ж таки, от по цьому критерію людина може собі зробити такий іспит своєї душі, свого серця, яка в неї духовність. От, якщо вона належить до якоїсь певної конфесії, і, наприклад, помер сусід, який належить до іншої конфесії. От, і якщо людина через свої переконання вважає, що їй не треба йти на похорон, бо там ця людина, ну, має інші уявлення, там відноситься до іншої там, релігії чи конфесії, значить, в цієї людини є проблеми з вірою і усвідомлення, що таке взагалі віра, і що таке взагалі світ, і що таке Бог, і що таке означає, що все, що на землі, що воно належить Богу. Тому що поховати людину, дати їй честь в цьому, ну, гріха, в принципі, не може бути. Але, на превеликий жаль, дуже часто так є, що навіть і в християнському середовищі люди ігнорують, ну, своїх навіть і близьких, якщо вони відносяться до інших, ну, релігій, от, і не вділяють їм шани, і навіть показують своє зухвале відношення до них. У такому випадку така людина, ну, носить личину фарисейства, от, у своїй душі і перебуває в гордості. І її, ну, сповідування – це, мабуть, скоріш за все, якась субкультура.
От, яка осквернена гординею. От, і дотримуватися того, чого ми навчені, це обов'язково. Ми зобов'язані це робити, ми маємо лишатися у своїй вірі, але плід нашої віри – це любов. От. І от, наприклад, святі, ми так прослідковуємо, що їхня любов була настільки широка, що до них без проблем могли звертатися представники будь-яких релігій. І сьогодні, коли наші паломники відвідують, наприклад, Турцію, там, де свого часу служив Миколай Мир Лікійський, мир Лікійських чудотворець, то там раз на рік дозволяють православним звершувати літургію, то мусульмани підходять і кажуть: ви маєте великого святого, він і нам допомагає. Коли ви пошукаєте житіє, почитаєте таке розширене житіє Георгія Побідоносця, ви теж побачите, що багато мусульман також до нього зверталися, от, і він їм допомагав. Ну, і таких випадків є дуже багато. Тому що Божа любов, а той, хто, якщо святий, дійсно святий, а не якийсь там політичний, з політичними своїми поглядами, там, зациклений на якійсь одній культурі. Якщо дійсно людина свята, значить в її серці любов, значить через неї говорить Господь. От, а Бог свою любов проливає на всіх. Тут конкретно це написано у Святому Писанні. <coughs> Любіть і ви прибульця, тому що самі були прибульцями в землі єгипетській. Не ігноруй людину чужу, прийми, нагодуй, дай їй їсти, пити. Господа Бога твого бійся, йому одному служи, і до нього приліпись, і його ім'ям клянися. Коли ми приймаємо подорожнього, це не означає, що ми приймаємо його світогляд, його віру, його... Тут же ж Святе Писання – це історія боротьби проти ідолопоклонства, язичества. О, ні, це не про те. А просто з любов'ю віднестися, то це буде проповідь твоєї релігії чистої, коли ти з любов'ю віднесешся до ближнього. Нагодуєш там, приймеш його, привітаєшся з ним нормально. Коли ти будеш з ним на роботі працювати і ти покажеш приклад хороший, коли ти зможеш бути добрим товаришем для такої людини, хорошим сім'янином, оце і буде проповідь, а не просто собі якась там уява, що от я там правильно думаю про спасіння, а всі інші там вони не спасуться. От. І тому на цей момент треба постійно нам звертати увагу.
Він хвала твоя, і він Бог твій, який зробив із тобою ті великі і страшні діла, які бачили очі твої. У 75 душах прийшли батьки твої в Єгипет, а нині Господь Бог твій зробив тебе численним, як зірки небесні. Коли прийшли в Єгипет, там було приблизно, це прийшли 11 братів, ну, синів Якова, братів Йосифа. Приблизно 5-6 чоловік було в сім'ї. В кожного з братів була така невеличка сім'я. От, і вони стали численним народом. На цьому ми завершили читання 10 глави. Бог благословить, будемо живі, здорові і далі будемо читати Слово Боже. Слава Господу Богу!